Привіт, друзі і гості мого каналу. І так, я хочу сьогодні провести невеличкий такий експеримент е, на рахунок цього важкого мотоблока. А що саме я хочу з ним проекспериментувати? Чи зможу я його завести з ось цієї ось гірки? Я наберу на нейтральний максимальний розгін, ввімкну третю повишену передачу і буду потихеньку е, е, відпускати щеплення. Ну а результат ви побачите далі в відео. Звісно, якщо я його заведу, то, будь ласка, вподобаєчку і підписочку, щоб не пропускати цікаві відео. Поїхали! Ну що ж, вмикаємо зараз повишену третю передачу, відпускаємо потихеньку тормоза, гальма і летим. Як побачили, в нас все вийшло, так що вподобаєчка, підписочка, будь ласка.